Що це було? Студентські революції, колоніальний спротив, використання мови й перекладу як інструменту домінування імперії. Ребекка Кван, Вавилон, Прихована історія, цеглинка на п'ятсот вісімдесят чотири сторінки. Історична епічна фентезі, дуже нашумівша історія, дуже популярна книга, багато де я її бачила. Вона не мала потрапити мені в читання на зиму, але так сталося, так вона мені попалась, тому я її прочитала і досить, як для мене, досить швидко прочитала, зробила багато закладинок і тепер можу про неї поговорити. Книга написана в стилі Dark Academia, де атмосферно зображується університет Оксфорд, який знаходиться в самому містечку Оксфорд, а саме зображення Вавилону в башні, де студенти займаються перекладами різних рукописів на різні мови світу. Ребекка Кван сама навчалася в Оксфорді, тому вона могла чітко зобразити процес навчання, студентські роки, друзі, вороги, еліта і їх тусовки, і вибір, хто з ними тусить, і, так скажемо, зубрил. Чому ж книга йде як фентезі? Тому що там йде історія срібла, Велика імперія Британії, вони були дуже багатими, тому що в них в країні було срібло, яке можна було за, як це вірно сказати, зробити чарівним. І вони це срібло використовували як і в медицині, так і в побудові, так і в різних галузях. А як вони це робили? Вони брали монетку і різними мовами прописували назви слів на різних мовах, щоб якийсь знайти такий склад, щоб вони як матчились, і вони тоді ставали чарівними і діяли. Тому могли вилікувати цією одною з монеткою срібною, могли їх використовували, щоб їздили там карети, тримався міст, то або захист, наприклад, Вавилон, вони захищали також цими монетками, якісь як заклинання, можна так сказати, але за допомогою срібла. Тому така от Мені здається, саме в цьому от є фентезі. Більше я не побачила прям такого фентезі, більш така історія-історія. Тут ви не знайдете любовної історії. Більше всього крутиться навколо головного героя, а саме осиротілого хлопчика з Кантона, якого забрав професор Ловел в Лондон. Цей хлопчик жив вже в бідній такій сім'ї, і на їх місто напала епідемія, і його рідні померли. Тому хлопчик один був в будинку, хто залишився живий, і професор його знайшов, забрав. Він його забрав в Лондон із своєї користі, яку ми дізнаємося в книзі, і він дав йому обрати ім'я, тобто не таке, яке є його насправді. І хлопчик, недовго думаючи, назвав себе Робін Свіфт. Чому таке ім'я? Тому що він дуже любив пригоди Гулівера, і він собі таким чином обрав ім'я. За допомогою професора він потрапляє у Вавилон, інститут перекладів магії срібла, де є всі умови для нього: житло, харчування, стипендія. Тільки єдине, що він має віддавати повністю весь свій час на навчання, на переклади. Але ще такий момент, що до того, як потрапити в університет Вавилон, хлопчик жив в будинку цього професора, і з ним постійно займалися інші професора, вивчали різні мови, і досить нелегко хлопчику там було, але такий був між ними договір. Ми можемо поцікавитись, чому ж такі були привілегії для хлопчика, так як він не британець, він вузькоокий, і британці досить негарно до цього ставилися. Діти тикали пальцями, люди дорослі дивились на нього на вулицях, і це виникало досить некомфортно для самого Робіна. І в нас виникає питання, можливо, хлопчик і професор якось пов'язані, і як закінчиться ця історія для них обох. Я не буду розповідати, хто вони є один одному, щоб це не було спойлерами, але, чесно, дуже кортить поділитися. В книзі багато моментів приділяється перекладу, тому і Вавилон, так як в ньому гуляє безмежна кількість різних мов світу. І тут ви зустрінетеся з роз'ясненням багатьох слів, звідки вони походять, як поєднані, з якої мови перейшло і чому. І мені особисто досить цікаво було це читати, тому що в деяких моментах я прям виділяла і була здивована: о, точно, щось воно схоже. І це різні мови, це не обов'язково латинська, Це і французька, німецька, англійська, різні мови, і мені досить було цікаво дізнаватися оці переклади. Також в книзі дуже багато показано про життя і силу мови, і сама суть перекладу. Як авторка зазначає, читати потрібно на native мові, на якій написано, але ми читаємо переклади. І взагалі переклад, для кого він призначений, і чи маємо право взагалі ми читати ці переклади. В книзі піднімається багато болючих тем, і одна з них це а, дуже прям мене тригерила, це про війну, так як описується планування Великої імперії Британії проти Китаю, як вони хотіли почати війну і використовували опіум. Ем, і були такі фрази в книзі, які мене просто зупиняли, я перечитувала, задумувалась, і було досить так боляче. Я прочитаю фразу, яка мене прям дуже тригернула. Грабіжництво, вбивство та злодійство вони називають імперією, а створюючи пустелю, називають це миром. Нічого не нагадує? На жаль, країна, яка називає себе великою, веде війну проти України і, зносячи просто міста, називає це миром, принесення миру. Тому дуже сучасно, дуже болюче, і ця тема в книзі є. Друга болюча тема, яку взагалі неприємно також читати, це підняття руку на дитину, причому безжально підняття руки на самого маленького хлопчика Робіна, тому що він забув про навчання із-за того, що зачитався книгу, цікаву мандрівну історію, і він просто не побачив, як пройшло пару годин, і просидів за цією книгою. І він отримав за це дуже сильно, дуже безжально, і читаючи ці строчки, коли його били, мені хотілося просто, я не знаю, зупинити читання. В мене якась така злоба брала, тому що Ребекка Кван це прям, ну, як на мою думку, описала безжально. Я погоджуюсь, що, можливо, є більшість жахливих історій, більше жахливих якихось а, малюнків, зображених в книгах, але от чомусь мене дуже вразила ця ситуація і було дуже також болюче. І в загальному неприємні теми це показує і розкриває теми расизму, імперіалізму, колонізаторство, Війни, наслідки. Така, вроді фантастика, але дуже-дуже багато тем таких. Як на мене, книга йшла дуже повільно. Я б сторінок сто-сто п'ятдесят точно би вичеркнула, тому що вроді починається, заряджає книга, читаєш, читаєш, і то цікаво, і переклади цікаво, а потім вже така, ну думаєш, ну, ну давайте вже далі, ну що там. Дуже якось розтягнула, можливо, авторка сама хотіла просто показати силу слова і мови, якось так вона загубила <laughs> саму історію, але мені хотілося швидше. Після якоїсь глави мене прям як холодною водою облило, я така, ну як це? Ну не може так бути. Ну, тобто, <laughs> і потім пішов екшен, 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 і книга закінчилась. І я сиділа, думала, м- а що далі? А що відбулося з цією героїнею? А чому тут зараз розповіли про головного героя і його товариша Рамі? А як це взагалі все пов'язано? А, а, а що, а що сталося? І мені хотілося продовження. Тому в мене така трошки неоднозначна думка про цю книгу. Чи варто читати, як на мене, однозначно варто. Але така книга на один раз, і оцінку я б поставила три з п'яти. Бо тому що в мене дуже дивний післясмак. Неоднозначний досі. Я не здивована, що вона популярна, тому що Ребекка Кван зараз дуже популярна, але я б не ставила цю книгу першою для прочитання. Ну, якось так. Я лише поверталась до цієї книги заради різних фраз, які я дуже багато виділяла, і одну з них я хочу, дві з них навіть хочу прочитати. Перше — це <clears throat> мова, такий самий ресурс, як золото чи срібло. Люди воюють і помирають за граматики. Щось в цьому є. А, мені теж сподобалося. Слово «люб'язний» утворилося від латинського «дурний», сказав Гріфін. Ми не хочемо бути люб'язними. Е, от така. Багато різних фраз. Мені, в принципі, в принципі, сподобалось.
Я надіюсь, відгук про дану книгу був корисним. Я дуже старалась без спойлерів, але якщо десь вийшло випадково, sorry. Я не спеціально. Діліться в коментарях, читали, не читали, плануєте чи ні. І мені дуже цікаво, чи в мене одної така неоднозначна якась позиція до цієї книги, чи може вам зайшло, а може взагалі ні. А, тому буду дуже-дуже рада, якщо поділитесь своєю думкою. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, дзвіночок. Це дуже-дуже-дуже мотивуємо, я не буду переставати це нагадувати.
Тому дуже чекаю, чекаю, чекаю на це все. До нових зустрічей! Будемо ділитися далі книжечками. З вами була Єлена Жужу. Па-па!